Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
В цивільному житті я навчалась в інституті. Паралельно з навчанням їздила постійно в зону АТО. У нас була своя група. Ми їздили, навчали людей тактичній медицині. Потім я вже закінчила інститут, бо я на денному вчилась. Була в добровольчому підрозділі медичному АСАП і вже після того підрозділу підписала контракт.
Вивезли ми цією машиною дуже багато поранених. По кількості я не скажу. Максимально ми їм везли п'ять людей при умові того, що один з них був лежачий. Тут опускається передня сідушка, опускається задня сідушка і стають ноші, жорсткі ноші, входять сюди, ну типу. Але, звісно, що були свої незручності, тому що, щоб надати допомогу, треба було просто сидіти зверху на людині. Надавала допомогу, люди, слава Богу, живі. І один такий, типу, а можна музику голосніше? <laughs> Тобто, поки я надаю допомогу, сидить той легенький поранений і слухає музику.
Посада в мене начальник медичного пункту механізованого батальйона. В моїй службі найважче то, то, що ти постійно <laughs> міняєш місце проживання, постійно переїжджаєш. Тобто було навіть таке, що за сутки ми три рази переїхали. Десь заселились, і вже є зміна задачі, тобто там, переїжджаємо на інший напрямок. Або ти, ну, типу, ти вже знаєш напрямок, тобі треба в тилу організувати місце проживання для резервних екіпажей, плюс куди, якщо що, зможуть звозити там хворих, щоб їм надавати медичну допомогу. Тут е, жиле приміщення, ну, тут живу я, і в мене тут К С П розгорнуто. Тут кімната, жиле приміщення, тут ще одна кімната є. У мене тут хлопчики мої живуть.
Під час евакуації завжди присутня ненормативна лексика. Тому що в будь-якому випадку, ну, типу, який би там не був поранений, яка б не була обстановка, типу, є викид адреналіна, і ти на цьому адреналіні просто все робиш. Ти розумієш, що йому погано, що йому болить, що, ну, типу, якщо ти його почнеш жаліти, він ще буде сидіти і плакати біля тебе. <laughs> І ви тако разом сядете, будете плакати. А коли ти, ну, е, постійно говориш, через без ненормативної лексики, ну, в мене не виходить. В мене не виходить, тому що, ну, знову ж, люди різні, і кожен проявляє свої емоції по-різному. Тобто я, ну, я отака.
Не шарьтесь вы. Я сказала, не можно. Я тебя прошу, Бодя, я выезжаю на эвак. Давай.
Місця в цьому будинку небагато, але, ну, типу, всі поміщаються, ніхто не обділений, тобто всім є де спати, всі в теплі, в комфорті. Ну, наскільки то можливо. Йдемо далі, покажу кухню, де в нас зараз якраз іде процес приготування котлет. У мене немає жодної жінки, в мене одні хлопці, медики, водії, механіки. Ми постійно разом і немає, ну, ніяких там конфліктів, сварок. Кожен знає, що йому треба зробити, і для них є, мабуть, навіть таким от ось невеличким прикладом того, що, ну, я дівчина, я виїжджаю на евакуацію, я їду там туди, де страшно, і вони це бачать, і, і вони теж це роблять. Тобто і ніхто ніколи не сказав, що я нікуди не поїду. Тому що бачать, що я то роблю. Вирішили ще собі трошки зробити свята. Встановили собі ялинку, і ця ялинка з нами і переїжджала. Вона в нас є трошки поранена, але <laughs> перев'язали, шину наклали. Ну, вже не тримається, але трималось. Ну, така в нас гарненька ялинка по-домашньому. Особисто я, я не фарбуюсь, тому що в мене немає такої можливості постійно змивати макіяж. Це займає багато часу, щоб його зробити. Потім його треба змити. Для того, щоб його змити, треба це ще возити з собою кучу пляшок, там всяких там здоров'я підтримувати. Особо тут не підтримуєш, тому що, ну, типу, можуть бути і перемерзання, і все інше. Але, типу, хоч трошки то вітаміни, ну, і якісь мінімальні крема для обличчя та для рук. Тому що, коли ти постійно в перчатках, руки все одно пітніють, і потім вони дуже сухі стають.
Попереднє приміщення, там, де базувався медичний пункт батальйону, в сусіднє здання прилетів КАБ п'ятисотка, і прийшлось приїхати. Трохи, ну, і техніку пошкодила, але саме головне, що люди цілі, живі цілі. Ми тут зараз просто подивимося і поїдемо далі, бо є ймовірність, що може ще щось прилетіти. Це було три дня, три дні назад. Ну і з живого тут залишилась тільки киця. Мабуть, більше морально важко. Та, фізично, типу, ні. А ось морально, та, бо ти далеко від дому, бо ти розумієш, яка ситуація в країні, і ти не можеш тако взяти, все покинути, піти собі на дембіль і переживати на дивані. Моя робота – це ще багато врятованих життів. Зараз ви можете чути прильоти по місту. Працює арта противника. Є такі жінки, що ну, вони ще дадуть фору чоловікам. У мене була подруга, яка, на жаль, загинула на Херсонщині, Герой України посмертно, Сімонова Ольга. Вона була спочатку на посаді механіка-водія Б М П, потім навідник-оператор, потім командир бойової машини, і вже вона була головним сержантом взводу. І вона і машини крутила на рівні з чоловіками, вона виїжджала стріляти на рівні з чоловіками. Ці жінки роблять дуже велику роботу.
Я люблю готувати. Не завжди, правда, але коли приходиться, ну треба. Вона займається своїми справами, є, є там більші справи, важніші, як кухня. Як на, ну, типу, як на мене, я так рахую. Перше, з нею почав працювати плюс-мінус рік тому. Вона крепка в медицині, але як я там не крепко її розумію, от там щось, але ну таке, мінімально вже можу щось зробити, біля неї дуже навчився. Вона сильна в цьому. Бували е, різні ситуації, де і стріляли, і де прилітало. Вона просто, ну, довіряє мені, так само, як я їй довіряю.
Для мене АТО, ООС і повномасштабне вторгнення, ну, типу, воно дуже велика різниця, тому що не було такої кількості артилерії, не було авіації, тобто не було тих ракет.
Там, допустим, порівнювати жінок, то вони деякі бояться, деякі не бояться. От, допустим, взяти Олександру, вона, ну, типу, я з нею куди не їду, вона взагалі не боїться нічого. То їдемо та їдемо. От музику погромче і поїхали.
І Попасна, бо то було і Золоте, і Гірське. Та потім той же Бахмут, та же Яковлівка, Херсон ще, ще важко було. На річках були зроблені переправи, і противник постійно бив по тим переправам. Коли були розбиті переправи, переправляли поранених на лодці через річку. Тому що, ну, типу, не було іншого варіанту. Була натягнута мотузка, лодка, і отако та, тягнули, перетягували. То був єдиний, ну, єдиний шлях. Домашні котлети то є бомба. А Діма дуже смачно їх готує. Зазвичай то якісь каші, макарони, м'ясо, бо забезпечення, ну, типу, дуже нормальне. Ну, там супи іноді варимо. Ну, коли є можливість готувати, готуємо. Коли немає, то якась ковбаса, хліб, та й все. Ті ж жінки, які зараз служать, чесно, я їм бажаю тільки, щоб вони вижили. Щоб вони жили, щоб вони там виховували своїх дітей, народжували, одружувались. Ну, типу, а ті, які хочуть мобілізуватись, завжди да, тому що руки завжди потрібні. Тобто, навіть якщо там жінка захоче піти на посаду бойового медика, тобто це ще врятовані житті, життя. Якщо вона може бути діловодом, це теж є дуже важливо, бо бумажну роботу ніхто не, не відміняв, і для цього має бути людина. Рідні мої, вони підтримують мій вибір. Ну, звісно, що дуже переживають, і, і вони, і я вже чекаємо перемоги, і вже бути біля сім'ї, бути вдома.